Добрий день.
Ну, власне, вже маємо реакцію від міністра МЗС України Кулеби. Він каже, що нам такого не треба, чи ми за таким звертатись не будемо. Але ж ось ці слова, які озвучив Расмуссен, вони взагалі чимось підкріплені, крім його особистого бачення? І чи може насправді там і наші сусіди, наші найближчі союзники, чи можуть вони поза НАТО живу силу своїх військових скерувати в Україну, якщо на саміті 11 липня в Вільнюсі Україна не почує чітких гарантій безпеки?
Тут багато запитань, що таке чіткі гарантії безпеки, що таке ще більше залучення, що таке на землі, що таке збройні формування, що таке слова Расмуссена, хто такий Расмуссен і коли вони сказані. Багато таких речей, але всі вони важливі і всі вони працюють в плюс для нас з вами і в мінус для агресора. Ми вже чуємо слова, що це глобальний конфлікт. Ну, люди бояться використовувати слово «війна», тому що воно має негативну конотацію, і для усіляких спекулянтів, вибачте, на слові оцих борців за мір, воно є певною мірою таким собі, знаєте, жупелом, яким можна лякати. Ну, зрозуміло, що громадяни багатьох, і якщо не всіх країн, бояться війни і хотіли би мати мир. Інше питання, знову інтерпретація, що таке війна, що таке мир, яким чином Росія завжди використовувала війну, боротьбу за мир заради своєї агресивної практично політики. Тому слова Расмуссена, людиною, яка залучена в проблеми навколо України, сказані напередодні саміта, говорять про те, що давайте насправді щось конкретно говорити, а не робити оці знов-таки реверанси в сторону Бухарестського саміту 2008 року, нібито двері НАТО відкриті, а насправді ми пам'ятаємо, яким чином Росія до цього поставилася. Ніби відкриті, але Росія безкарно вторглася в Грузію, НАТО, Європейський Союз, не знаючи, як відповідати на такого роду виклики, почав розповідати про те, що Грузія там винна, або не все так однозначно. Це тільки мотивувало Путіна. І 14 рік всі побачили, насправді, верніше, Росія знову вторглася в Україну, але не всі побачили, що насправді відбулося. І тоді також почали розповідати про якісь такі речі, про, знаєте, не все так однозначно, так? Бо Росія надавала...
Ну, якщо просто, пане Валерію, якщо просто підсумувати, це реально? І якщо реально, це за яких умов може бути лише реально? Бо поки що, ну, таких офіційних заяв точно немає.
Ну, офіційних заяви не буде. Ми маємо розуміти, яким чином робляться офіційні заяви. Але подивіться, будь ласка, на тренд, на тенденцію, яка відбувалася. Росія рік тому розповідала, рік і 2 місяці тому, що ті країни, які будуть постачати зброю в Україні, будуть законними цілями. Потім під час візиту Байдена в Польщу, пам'ятаєте, вони ударили ракетами практично поруч з кордоном по Львівській області, по Явору, пам'ятаєте, вони показують, і ракети, до речі, залітали навіть у Польщу. Вони пролітали повз суверенну, нейтральну навіть, відповідно до Конституції, Молдову, коли били по Хмельниччині і по Вінниччині зовсім недавно. Практично Росія нехтує і качає ці країни, значить, беручи їх на слабо чи ні. Ну, ми маємо розуміти, що відповідь ми вже бачимо, але ступінь залученості вона може бути різною, і я не виключаю того, що деякі країни, це абсолютно прогнозовано, також я про це говорив на самому початку агресії, 24 числа, 25-го, глобальна війна не поставить осторонь, не дозволить стояти осторонь країни, які мають все ж таки обирати, або ви за добро, за світло і за мир, дійсно, і за світову безпеку, або ви на боці агресора, а значить ви получите в тому числі і колись агресію і біля себе, можливо, проти себе. Тому Україна має право, те, що Кулеба і дипломат, який очолює дипломатичне відомство, говорить те, що йому і треба говорити. Але насправді ми маємо розуміти, що Україна має право звернутися, а деякі країни, якщо не буде практично колективного якогось рішення, мають право бути залученими, відповісти на такого роду прохання. Ну і сусідня Молдова також, пам'ятаєте слова Зеленського щодо Майї Санду, що якщо Молдова нас попросить, ми допоможемо. Думаю, що румуни також можуть допомогти. Тому глобальна війна робить фактично виклики також глобальними. І країни займають так чи інакше те чи інше місце. Ну а польські добровольці, вони на сьогоднішній день, ми навіть бачили, що вони беруть участь в тому числі в деяких операціях і вже на території самої Росії. Тому ніхто не має права заборонити нам звертатися по допомогу, ніхто не має права заборонити країнам на цю допомогу відгукнутися, ніхто не має права заборонити країнам захищатися відповідно до статуту ООН і основ сучасної безпеки. Тому це питання зараз більше політично і риторично напередодні саміту, але якщо ви мені запитали про те, що це реально, це абсолютно реально.
І, власне, якраз є теж така думка, оглядачі пишуть про те, що підготувати ось ці гарантії, які не будуть пустослів'ям, можуть вже ось незабаром, фактично сьогодні, бо до Вашингтона на зустріч із Байденом їде, летить, точніше, звісно, Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії, так само є Єнс Столтенберг, генсек НАТО. Там можуть зараз вирішувати якісь ось такі речі, щоб потім запропонувати для України якісь дієві і чіткі, як наголошував наш президент, гарантії безпеки вже 11 липня.
Давайте ми зараз все ж таки говоримо про реальні речі. Ну, ми бачимо, як Угорщина блокує, наприклад, вступ Швеції до НАТО. Ну, це реальність чи не реальність? Це реальність. Ми можемо з нею не рахуватися? Ні, не можемо. І, до речі, там немає питань щодо, там, знаєте, шкіл у Швеції, які закриваються, де бідні шведські угорці не мають права, значить, навчатися угорською мовою. Ні, немає. Все це блокує, Угорщина блокує. Це, значить, треба враховувати. Про Туреччину не будемо говорити, це окреме питання. Тому ми маємо розуміти, яким чином ухвалюються рішення. І тому ми маємо розуміти, з іншого боку, що НАТО – це не Угорщина. Тобто це, з одного боку, Угорщина, коли ми говоримо про принцип ухвалення рішень консенсусом, з іншого боку, це не Угорщина. Це не Угорщини, не угорці, відповідно до статті 5 статуту НАТО, будуть воювати за американців. Чи передбачається, що американці, Велика Британія і Франція, які мають дійсно потужні війська і ядерну зброю, фактично створили цю парасолю над тими країнами, які є членами колективної безпеки. До речі, опитування про це колись були проведені, показують, що угорці не готові воювати за словаків, словаки за румунів, я так умовно кажучи, ну не в більшості, але цифри такі є.
Угу.
Але всі передбачають, що за них мають воювати американці, а вони будуть виходити на демонстрації про мир, і як Орбан розповідати, як важко бути єдиним борцом за мир в цій Європі. Тому ми маємо розуміти, що Ріші Сунак, що Байден, що Шольц, що Макрон, які вже погодилися, що політика умиротворення Путіна була помилковою, вони певною мірою мають розробити певні дієві механізми щодо надання нам безпеки. Такі механізми існують. Та ж сама Швеція, поки вона на шляху до НАТО, де, до речі, а вона була, знаєте, нейтральною з 1815 року, одна з найбільш нейтральних країн, найдовших країн, які найдовше мають термін нейтральності своєї, тобто тут.
Такий статус.
Тому насправді вони мають певною мірою такі гарантії від Великобританії і десь там читай від США. Тому дієві механізми розробити можна. Головне сказати, Україна буде членом НАТО після перемоги в цій війні. Давайте допоможемо Україні скоріше допомогти в цій війні, інтегрувати її не тільки на рівні Збройних сил, а на рівні, в тому числі, політичних рішень. Це мають бути практично вже заявлено в офіційному документі, а гарантії на шляху до НАТО – це питання вже такого роду зустрічі і дієвих механізмів.
Тобто, все ж таки, ця зустріч може принести, бо це якраз ті країни зустрічаються, які можуть гарантувати не тільки Україні, і зараз, як ви вже якраз сказали, а й багатьом країнам Європи, власне, безпеку від тієї ж Росії. І ще ось про нейтральну країну, яка, не знаю, чи не те, щоби втрачає цей статус. Швейцарія учора, там, здається, чи верхня палата, бо я відверто можу тут зараз помилятися, знаю, що одна із палат парламенту прийняла розморозила, так би мовити, реекспорт зброї для України. Там перед тим нижня палата була проти, але зараз вона знову має проголосувати ось це. Це що означає? Швейцарцям вже ну, стає зрозуміло, що тут не можна теж залишатися нейтральними. І чи взагалі ось ця, ну, там про великий об'єм зброї йдеться, чи це таке теж політичне більше рішення?
Ні, там йдеться про... Ну, по-перше, там так, ухвалила Верхня палата парламенту, ухвалила рішення 22 голоси проти 17 і 5 утрималося. Ми бачимо, яке складне рішення щодо можливості реекспорта, надання дозволу на реекспорт зброї, яка має відношення до Швейцарії, скажімо так, бо там різні є варіанти такого роду залучення. Наприклад, ті самі гепарди німецькі, а, наприклад, ті снаряди зенітні, які дуже нам потрібні, вони вироблялися на заводі в Швейцарії. Німці Райнметал вимушені були купити виробництво десь там в Іспанії, викупити, там побудувати для того, щоб обходити такого роду речі. Є санкції, наприклад, є дуже потужні гарні комплекси надсучасної зброї, але гармата для цієї зброї, вона має походження зі Швейцарії, хоча вона виробляється на півночі Італії. Тому, насправді, такого роду речі вони існують. Це надсучасна зброя, ми маємо ну, розуміти, що таке швейцарська якість. Подивіться, це бренд, швейцарські годинники, швейцарські ножі. Швейцарська якість дуже висока, високотехнологічні, насправді, продукти вона виробляє. І Швейцарія нам потрібна в якості союзника, який би дозволив це робити. Я не буду будувати радужних якихось там зараз широких мазків, тому що навіть у випадку, дай Бог, щоб Нижня палата ухвалила це рішення, все одно в Швейцарії існує норма прямої демократії. Там однозначно є політичні сили, які будуть на тому спекулювати, як пам'ятаєте, колись у Нідерландах, які це питання винесуть, наберуть 50 тисяч голосів і винесуть на референдум. Мало того, цей закон діє за певних умов, цей закон діє для того, щоб надавати дозвіл країнам, певну міру там є 5 років лагу, але те, що Швейцарія також певну міру визначається, вона не може бути осторонь, а вона давно, протягом багатьох років, це був також символ Швейцарії, нейтралітет, було і таким же собі навіть брендом. Нагадаю нашим глядачам, що в Другій світовій війні Швейцарія не була окупована. А ми маємо розуміти, що у німців були можливості для її окупації, і Швейцарія вийшла багатою після Другої світової війни, певною мірою використовуючи свій нейтральний статус, коли стікалися гроші з багатьох країн, вона була платформою для переговорів. Але насправді Швейцарія стає також на шляху, знаєте, підтримки свободи, тому що Швейцарія побудована на свободі, далі не буду продовжувати. Подивіться, будь ласка, Японія, яка визначається, Південна Корея, яка має також обмеження конституційні, законні, Ми маємо розуміти, яким чином вони вже визначаються, як вони також в межах своїх можливостей, тому що в них є опозиція, в них є політична ситуація, в них є громадяни, які можуть підтримувати чи не підтримувати, є зовнішні впливи, внутрішні впливи. Але так чи інакше вони займають позицію разом пліч-опліч з нами. Швейцарія, думаю, також на цьому шляху, вона є союзником, громадяни однозначно підтримують Україну. Вільгельм Тель, якщо хочете, це швейцарський міф і легенда на нашому боці, як борець за свободу. Певну міру там вона має ну, в межах своєї конституції законів навіть підтримує санкції, заморозила російські активи, але там все ж таки діє закони стосовно гарантії приватної власності, там є також свої проблеми щодо того, щоб використовувати ці гроші, наприклад, на відбудову України поза судами. Але так чи інакше, я думаю, що Швейцарія стає вже на той шлях, як і Швеція, скажімо так, яка точно вона не буде членом НАТО, однозначно вона не вийде в інші структури, так чи інакше їй важко буде йти проти тренду підтримки України, підтримки свободи, підтримки народу, який бореться проти свавілля, шовінізму і агресії.